Нищитимуть ворогів вдень і вночі. П'ять українських тепловізорів передали військовим на східний напрямок.
Завчасно допомагає знайти ворога і спасає життя нашим хлопцям.
На передову з Вінниці відправили вже понад сто двадцять тепловізорів. Отримали їх різні військові частини. Усі запити від оборонців намагаються закривати якнайшвидше.
Ми всі розуміємо, наскільки важлива підтримка наших військових зараз там, на фронті, і вони віддають всі свої сили для того, щоб захистити нас. Ми маємо віддавати максимальні зусилля і сил своїх для того, щоб допомогти їм.
Цього разу нацгвардійці з Вінниччини також отримали дві тисячі хімічних грілок українського виробництва. Вони тримають тепло майже добу.
Набагато кращій якості, аніж аналоги закордонні. Всамперед, це термін, який вони гріють. Якщо аналоги вісім-десять годин, то ці до двадцяти годин тримають.
Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.